Який 1.9.2015 року, як я вже зазначив, здійснював допит свідка Рикуна та Немировця, а також в цей же день проводив за їх участю пізнання за фотознімками. Слід вказати, що відповідно до статті 214 КПК України досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань. До Єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відомості, в тому числі про прізвище, ім'я, по батькові та посада службової особи, яка внесла відомості до реєстру, а також слідчого прокурора, який вніс відомості до реєстру та або розпочав досудове розслідування. Крім того, відповідно до підпункту 2 пункту 3.1 статті 3 положення про порядок ведення Єдиного реєстру досудових розслідувань, внесення відомостей до реєстру здійснюється про призначення, в тому числі про призначення слідчого, здійснюється невідкладно. Отже, відповідно до наданого витягу з Єдиного реєстру досудових розслідувань від 1.9.15 року в групі слідчих, що здійснює досудове розслідування, в даному провадженні слідчий Козлов не вказаний. А тому за таких підстав, за таких обставин сторона захисту вважає, що слідчий, який здійснював допит свідків, а також процесуальну дію, таку як пізнання за фотознімками, не був повноважений на проведення даних процесуальних дій. А тому докази, які були отримані вказаним слідчим і які були долучені до клопотання про обрання запобіжного заходу на підтвердження обґрунтованості висунутої Бойку підозри, є недопустимим доказом. Також хотілося б окремо звернути увагу на осіб Рикуна та Немировця. Як мною зазначалось в апеляційній скарзі, ці особи є дійсними працівниками карного розшуку Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві. І відповідно вказані особи мають доступ до різноманітних криміналістичних баз, в тому числі які містять фотокартки осіб, що попали в поле зору правоохоронних.